Десять нових позашляховиків Toyota Hilux з нагоди свого двадцятип'ятиріччя передасть на фронт компанія «Агропродсервіс». Придбанням автомобілів за кордоном та їх доставкою в Україну займався благодійний фонд «Покрова».
Українська компанія, яка працює на українській землі, заснована українцями, сплачує українські бюджети податки. От, задонатила досить достойну суму коштів на придбання таких десять новеньких автомобілів Хайлюксів для наших військових. І вже скоро ми будемо бачити, як це передають.
Благодійний фонд «Покрова» виступив у цій закупівлі таким посередником, який займається логістикою, оформленням документів, прийманням на митниці цих автомобілів. Тобто всю паперову, таку бюрократичну організаційну роботу здійснювали наші волонтери.
Зараз автомобілі готують до камуфлювання. Після цього позашляховики передадуть двом батальйонам дванадцятої бригади спецпризначення «Азов ен ге у».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.